Цей линок нам попався.
Серйозно?
Да. Дивіться, друзі, те, що ми говорили, що наші друзі тут були позавчора. Вони трошки пізніше ще залишилися, ми раніше поїхали. І що в них клюнув линочок.
Каже голосніш, бо це на мій без мікрофона.
І в нас клюнув линочок, да?
Такий маленький.
Подивіться, який красунчик який.
Клас. Клас, з такими чорними плавниками. Ух ти. Ой.
Стой, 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 стой. А він слизький капець.
Слизький, да? Клас.
Ось подивіться. Друзі.
Такий маленький.
Не можна його нормально взяти.
Клас. Покаж?
Ну, є вони й більші. Це просто нам попався такий маленький.
Клас.
Давай його. Там клює на ту вудку. Клює Дашка.
То поклади, поклади на траву.